Туристична агенція «Ліна Тур». На огляді готель BARCELO Royal Beach п'ять зірок, Болгарія, Сонячний берег. Готель розташований в ста метрах від пляжу на другій лінії в центральній частині курорту, в тридцяти кілометрах від аеропорту міста Бургас і в дев'яноста дев'яти кілометрах від аеропорту міста Варна. Готель відкритий в дві тисячі сьомому році. Остання реновація була в дві тисячі сімнадцятому. Складається з трьох восьмиповерхових корпусів. Пропонується харчування по системі All-Inclusive «Шведський стіл» зі стравами болгарської та міжнародної кухні, тематичні вечори. У закладах гості можуть насолодитися кавою, коктейлями, вином та легкими закусками у супроводі живої музики. Для діточок є баночне харчування. Басейни критий, два відкритих та дитячий. Всі безкоштовні. Біля басейну парасольки та шезлонги безоплатно. Власного пляжу у готелі немає. На пляжі парасольки та шезлонги платні. На сонячному березі це плюс-мінус вісімнадцять-двадцять лев за парасольку та шезлонг. Рушники для басейну, пляжу по карточкам безоплатно. Номери. В основному корпусі тільки двомісні номери. Інші корпуси складаються з апартаментів, в них є по два входи. Третє спільне місце у номері – це диван розкладний на двох осіб. У всіх номерах є сейф безоплатно. Міні-бар пустий, наповнення платне. Пляшки води при заселенні у номері немає. Бебі-кот по запиту також безоплатно. Першу категорію номеру дивились стандарт, далі апартаменти. В стандартах два плюс два максимальне розміщення. Більше інформації в описі під цим відео.